Вартість одноразового харчування малюків початкової школи донедавна ділили з батьками. 6 гривень з 9 відшкодовували з державного бюджету. Та нещодавно Кабмін відмовився сплачувати за харчування малюків. За собою залишили лише дітей пільгової категорії, а от молодшу школу переклали на плечі міської влади. Про це йдеться у постанові від 18 січня. Щоправда, за 9 гривень багато не приготуєш, каже завідуюча їдальні в першій школі.
Чтобы нам накормить ребенка, нам нужно не два кусочка мяса по 20 грамм, я вам представляю какие-то, это два маленьких кусочка, и, например, и риса 100 грамм, это вот такая ложечка идет. Это не физиологическая норма, а это цена блюда, которой мы можем вложиться в 9 гривен. Если мы даем запеканку творожную или творог, мы даем ее всего-навсего 100 грамм. Это вот такой маленький кусочек идет 100 грамм. Это не физиологическая норма, я еще наценяю, а это цена творога, которое блюдо нам идет. И можем дать сюда только, если раньше до Нового года мы могли дать кофейный напиток или какао, сейчас я могу дать только 150 грамм чай с молоком. Это даже не полный стакан.
Кухарям доводиться обирати – покласти на тарілку котлету чи замінити її овочевим салатом. Останнє корисне та малопоживне. А відтак від вітамінів довелося відмовитися. В шкільній їдальні готують працівники комунального підприємства «Шкільне», яке надає їм і продукти. Нагадаємо, що контракт директору цього підприємства попередній мер продовжив уже після свого програшу на виборах. Віталій Сидоренко переконує, вітамінний комплекс діти отримують у соках та фруктах.
Если в начале прошлого года мы могли детям давать и яблоки, и апельсины, и банан мы включали в ассортимент.
Такого асортименту не помічали батьки маленьких чернігівців. А відтак вони за якісні продукти та вітаміновмісні обіди.
Нехай би краще було, щоб вітаміни були в школі, щоб дитина харчувалась. От я даю з дому їй там яблучко або кажу: "Візьми". От так вона не хоче брати. А так би вона там би з'їла.
Но у меня внучка в садике даже этого не ест. О каких школах можно говорить, может быть речь?
Якщо, як чесно кажучи, у батьків гаманець тонкий, то діткам дуже скрутно приходиться.
Ну, я вважаю, якщо діти з собою не візьмуть вітаміни, то вони їх не отримають в школі.
Зная, какое положение в стране, поэтому каждый родитель должен заботиться о своем сыне, дочери, вот, и заботиться о его витаминном рационе, образовании. Вот, зная, в каком положении наша школа, учителя, они такие же люди, как и мы. Поэтому помогать, но контролировать.
Таку систему контролю пропонує новий заступник директора КП «Шкільне». З лютого батьки зможуть перевірити якість продуктів та законність їх закупок в електронній системі. А відтак контролюватимуть доцільність сплачених ними коштів.
Ми вже прийняли рішення про включення нашого підприємства в систему «Прозоро» для того, щоб організовувати електронні закупівлі продуктів харчування у відповідність до постанови Кабінету міністрів. І це дасть нам можливість забезпечувати якісні закупки продуктів харчування.
Андрій Тертілов уже підрахував мінімальну вартість підняття ціни на сніданки та обіди. 12 гривень випливло із зростання ціни на продукти. Щоправда, витрати на обіди в управлінні освіти обіцяють обговорити із батьками.
Я хотів би це питання обговорити з батьками. На сьогоднішній день можна сказати те, що держава точно сказала, що вона більше нічого компенсувати не буде. І визначайтеся на місцях самостійно. Чи є у вас можливість харчувати, чи немає.
Щодня одноразове гаряче харчування отримує понад 15 тисяч школярів молодших класів, ще більше 9 тисяч – діти групи продовженого дня. Яким буде цьогорічне харчування, залежатиме від депутатів міської ради.